Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Земля ось тут поруч, але у всіх документах чомусь геть у іншому районі. Мешканці Олешківець, що на Хмельниччині, вже 5 років оббивають владні пороги, аби земельники виправили свою помилку. Люди звернулись до народного контролю. 5 років тому сім'я Казимира Антоновича почала переоформляти батьківські паї. Та усюди отримували відповідь – помилкові дані. Врешті з'ясувалось, стати власником батьківських наділів не можуть, бо ці землі дивним чином опинились у іншому районі.
Ми вже зараз позбирали всі документи і не можемо, бо оказалася наша земля в Городоцькому району, селі Варівці. Село Варівці Городоцького району. І нам опять ми не можемо переоформити цього паю.
5 років сім'я ходила в усі можливі структури, звідусіль отримували стоси однакових відписок.
Відписки були багато, що з обласної держадміністрації відписки. Вот. Ну, довго ми ходили, за півтора року, оце от тільки зараз вроді щось там в Києві зміни пішли, але <laughs> так же ж само ми не можемо переоформити, того що от зараз знаходяться наші документи, ну, в земельному відділі. Ми коли занесли документи, нам сказали, що через неділю вони будуть готові. Вже от доходить до місяць, місяць почти вже от скоро буде, як ми звернулися, і відповіді немає.
Врешті люди звернулись до прокуратури. Там перенаправили у поліцію. Правоохоронці справу закрили, мовляв, відсутній склад злочину.
Відразу було направлено для розгляду по суті в Хмельницьке районне відділення поліції. В принципі, вони повинні були прийняти рішення про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань або про відсутність підстав для такого внесення. Наскільки мені відомо, досудове розслідування за цією заявою розпочато ними не було.
Журналісти народного контролю йдуть до земельників, з чиєї вини сім'я й досі не може оформити свої наділи. Врешті керівник Держгеокадастру у Хмельницькій області запевняє, все гаразд. Межу перенесли ще у березні, а заяву чоловіка за дивним збігом обставин зареєстрували у день візиту журналістів народного контролю.
До кадастрового реєстратора вже заява подана, але відповідно до закону процедура в нас триває реєстрація земельної ділянки 14 календарних днів. Сьогодні, да, подана заява про державну реєстрацію земельної ділянки. От.
Ми й далі будемо стежити за ситуацією. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.